Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я вам обіцяла зробити відео із квітами, що мають назви. Тому почнемо, і де не вдається знайти назву, просто любуємося квіточкою. Особливо ось цією, неначе як щось новеньке, тому що серед стареньких я таких не бачила. Вона гарна від кінчика своєї губки до кінчика корінчика, а листочки, які ж вони п'ятнасті. Непоганий кущ, непоганий габітус і непоганий окрас. Це Цюріх. Рослинка, яка відрізняється тим, що має шикарний каскад на фоні повного розпуску квіточок. Ви бачите, що це мультифлора, квіточки невеличкі, але коли він повністю заквітне, це величезний каскад білий. Просто наречена, що зупинилася показати свою красу. Я мала цю квіточку, вона мені дуже подобалася, але, на жаль, під час хвороб вона втратила листочки і почала розсипатися. Ну, ви знаєте, як це буває. Більше якось мені вже її не хочеться, але гарна, нічого не можу сказати. Квіточок ще багато, і серед них ось арезо. Погляньте на ось ці вирізблені, неначе ножицями листочки. Дуже гарні, я навіть роздивлялася, не могла зрозуміти, чи це якесь механічне пошкодження, чи це така форма куща, але квіточка. Вона ніжно-ніжно білесенька в центрі і яскраво жовта на кінцях. Неймовірно теплий колір. І погляньте, які весняночки, сонечко. Це в нас ще одна красуня-білявочка Сюзанна. І погляньте, хоч вона й біленька, але є пігментик на листочках. І здається, що повинен бути десь такий фіолетовий. Як бачите, я дублюю відео, бо вони коротенькі, знімати мені ще однією рукою важкуватенько і незручно, і довго не постоїш біля кожної полиці, бо, самі розумієте, неділя, людей дуже багато, а цей огляд я робила в минулу неділю і тільки змогла озвучити.
Це Карлсруе. І квіточка із серії, яка присвячена різним містам, є і великоквіткові. Я, в принципі, не дуже зациклюся на назвах і не фіксую, з якої вони групи назви, з якої фірми. Я просто любуюся цією рожевою красунею. Мені сподобалася її губа. Ну, просто така яскрава в горличку і які смужечки біля неї. Красунечка, що сказати, хоча і мілкоквіткова. Я полюбляю великоквіткові орхідеї. Ну що ж, любуємося далі, бо сьогодні в нас є трішки асортименту нового. Це Меріда, яскрава квіточка із такою облямівочкою біленькою. Навіть губка фіолетова, а крапочки на нижніх пелюстках. Вони такі симпатичні, непоганий кущик, непоганий габітус, теж мілкоквіткова, але дуже гарненька, непогане коріння, що найважливіше саме в орхідейках. Я тепер спочатку дивлюсь на коріння, потім на квіточку. Якщо задовольняє все, то ця квіточка буде моєю. Ну, ось так любуємося, насолоджуємося і переходимо до іншої квіточки. Це морковний болзано. Хоч і небагато квіточок, але ж які вони яскраві! Ось цей ободочок жовтенький на фоні неонової губки виглядає дуже яскраво. А листочки неначе теж несуть оранжевий пігмент. Невеликий кущик, слабкуватий ще б, на мій погляд, але дуже теплий. Взимку нас усіх притягує саме до ось таких яскравих жовтих і оранжевих кольорів. А неонові губки – це особлива моя любов. Ну, ви знаєте, і крапочка над носиком. Ой, така ж вона солоденька і гарненька, просто красунечка. Довго затрималась біля. А це Персеваль. Гляньте, який пігмент на листочках. Як він розмалював гарно листочки. Мабуть, саме із-за листочків я б собі придбала її. Квіточка схожа на попередню, трішки там раніше була схожа, на мій погляд. Але ж, бачите, Ну, відрізняється і кущем. І сам стовбурець такий темний, ой, гарнющий листочок. Квіточку можна не роздивлятися, можна сидіти і любуватися листочками, що я й робила на протязі часу. Як бачите, арезо мене не відпускає. Все-таки яскраво-жовтий – це мій колір. Люблю такий і усі веснянки теж полюбляю, бо і сама їх маю. Любить мене сонечко. І вже починаємо сьогоднішній огляд. Я вам покажу тільки ті орхідейки, яких не було в минулу неділю. Квіточки сьогодні будуть без назв, їх небагато новиночок, але подивимося. Ось цей міцний кущик орхідеї мене притягнув просто до себе саме міцним кущем. Ось так розмальовані листочки. Кущ достатньо міцний і дуже багато розгалуджень. Квіточка стандартного розміру, не дуже велика, я б сказала, менша, ніж стандартна. Назву не знаю, і стоять тільки літери. Можливо, це якийсь тестовий варіант, можливо, нема ще назви. Ще одна квіточка, що притягла до себе. Коріння, як бачите, чудове, непогане, точніше, гарне листя, розгалудження і дуже схоже на Violet Queen. Але трішечки, мені здається, більша квіточка і більше фіолетового. Ну, можливо, це і Violet, у мене була вона, це була одна з моїх перших, я її купляла в дуже маленькому розмірі, і вона купляла взимку, ну, і розумієте, вона розсипалася. Колір такий рідкісний, я б сказала, не дуже багато в нас таких кольорів. Камера не дуже передає, але розгалуджень теж дуже багато, і я уявляю ці дві квітки в домашньому цвітінні, це перша і друга, це будуть просто неймовірно шикарні каскади, бо такі розгалудження видає квіточка, просто неймовірно гарні. Мені дуже сподобалося. І трішечки цікавинок. Це вже інший магазин. Я сьогодні вирішила пройтися пішки, ходила, гуляла. І, як бачите, Альбуфейра. Вибачаюся, Маракеш. Спочатку притягнув погляд до себе ось саме цей кущик. Ну, корінь, як завжди, у мутантика. Це триліпсик, дуже схожий навіть на метелика, але більше на триліпсика. І я спочатку побачила його, крутилася навколо, знімати, як бачите, не дуже. І коли йшла вже назад, побачила дві ось ці квіточки. Вибачаюся.
Це теж мутантики, вона стоїть не дуже зручно. Метелик, як бачите, більш розкритий, і пелорик. Але не дуже вже здорові кущики. І в цьому магазині побачила цікавий розпродаж, шикарні кольори. Я хотіла собі рожевий, тим більше написано 50% знижка, і я так зрозуміла, що від червоної ціни. І я вам спочатку показувала, що перша ціна біла була 6,29, а потім червона ціна 6,29. Ну, ось такі бувають розпродажі. Квіточки вже були такі не дуже свіжі і м'якуваті, вирішила не витрачати навіть свій час.
А так мені хотілося саме такого рожевого гіпеаструму, бо якось в основному червоні, білі або полосаті, а рожеві рідкість. Вже дома і пошкодувала, що не купила, ну нічого. Поряд у супермаркеті Kaufland побачила ось такий кущ. Звичайно ж, це не мімоза, а акація срібляста. Я робила невеличкий шортс. Формується саме кущиком, хоча це деревина достатньо висока, швидко ростуча. Уявляєте собі таке щастя в квартирі на 2,5 метри. Тому ось так одразу прищеплюється центральне стебло і формується кущиком. В Україні росте і зимує в Одесі і в Криму. В інших областях це проблематично. Хоча, вважаючи на те, що клімат кардинально почав мінятися, можливо, така рослина скоро буде радувати нас і в Харківській області. Все буває, навіть те, про що не здогадуємося. А ось цю квіточку я вживу побачила вперше. Вона використовується для букетів, назву я напишу, тому що вимовити її неможливо. Простіше восковик, восковий мірт, воскова квіточка використовується для букетів. Це кущ із Західної Австралії. Самі розумієте, що в нас навряд чи буде рости на вулиці. Але вона може використовуватися саме як сухоцвіт, і не знаю, чи правда це чи ні. Зацікавила квіточка саме такого фіолетового кольору більше, але і біла непогана. Це основні їхні кольори, а я буду з вами прощатися. Новинок сьогодні ми побачили багато, і я думаю, моя розповідь вам сподобалася. Я бажаю всім тихого дня, ночі, миру та перемоги і здоров'я. І до зустрічі!